Доброго дня! Тема уроку «Симбіоз та його форми». Кожен організм адаптовується до тих умов, у яких він існує. До біотичних факторів адаптації належать інші живі організми. Чим краще вони адаптовуються одні до одних, тим вищий біологічний прогрес буде для даного виду. Уперше поняття симбіозу ввів німецький ботанік і біолог Генріх Антон де Барі у 1879 році на прикладі лишайників. Симбіоз від грецького симбіозис – співжиття. Це явище співжиття різних систематичних груп. Антон де Барі вказував, що серед багатьох чинників взаємовпливи організмів різних видів мають особливе значення. Симбіоз – це особлива стратегія адаптації живого до середовища існування, що досягається через об'єднання різних організмів для покращення живлення, дихання, розмноження, поширення, оселення, побудови гнізд чи схованок, захисту від ворогів. Адаптивна цінність симбіозу визначається тим, що співіснування біосистем підвищує загальну адаптованість до середовища існування завдяки використанню особливостей, що вже існували до цього. Окремий організм не володіє комплексом найкращих адаптацій до всіх екологічних чинників. Основними формами симбіозу є мутуалізм, коменсалізм, аменсалізм, паразитизм, конкуренція і хижацтво. Що ж таке мутуалізм? Мутуалізм – це форма симбіозу, за якої співіснування є корисним та обов'язковим для обох симбіонтів. Класичним прикладом є відносини раків-самітників з актиніями. Рак перебуває під захистом жалких клітин актинії, а його активність допомагає актинії добувати їжу. Типовим мутуалізмом є і стосунки термітів і жгутиконосців. Терміти живляться деревиною, але у них немає ферментів для перетравлювання целюлози. Жгутиконосці виробляють такі ферменти і переводять клітковину в трості цукру, таким чином допомагаючи термітам розкласти деревину на поживні для них речовини.
Ще одним типом симбіозу є коменсалізм. Коменсалізм – це форма симбіозу, співіснування для одного симбіонта корисне, а іншому не завдає ні шкоди, ні користі. Ця форма симбіозу об'єднує взаємодії, під час яких коменсал може отримувати від організму хазяїна не тільки їжу, акули й рибки-лоцмани, а й захист від ворогів, риби-клоуни й актинії, домівку, птахи дуплогніздики й старі дерева, використовувати його як транспортний засіб, риби прилипали й черепахи, або опору, епіфітні папороті і дерева. Коменсалізм може проявлятися у різних виглядах. Ну, наприклад, нахлібництво, співтрапезництво, квартирантство. Квартирантство – це використання одними видами інших як притулку або житла. Такий тип широко використовується у рослин: орхідеї, лишайники і мохи, що поселяються безпосередньо на стовбурах та гілках дерев. Нахлібництво – вживання залишків їжі хазяїна. Песці в тундрі йдуть за білим ведмедем і доїдають залишки його їжі. Співтрапезництво – споживання різних речовин або частин одного і того ж ресурсу. Наприклад, взаємини між різними видами ґрунтових бактерій-сапрофітів, які переробляють різні органічні речовини з перегнилих рослинних залишків, і вищі рослини, які споживають утворені при цьому мінеральні солі. Ще один із видів квартирантства – мальки риб і медузи. Мальки риб ховаються під парасольками великих медуз. Там вони знаходяться під захистом щупалець, які забезпечені жалкими нитками. До нахлібництва належать різні форми. Гієни підбирають залишки недоїденої левами здобичі. Паразитизм – форма симбіозу, за якої один з симбіонтів отримує користь, а іншому завдається шкода. Прикладами є томат і фітофтора, солітер і людина. Паразит використовує організм хазяїна як джерело харчування і місце оселення. Паразити можуть бути різними. Є ектопаразити і ендопаразити. Ектопаразити оселяються на поверхні – блохи, кліщі. Ендопаразити живуть всередині організму хазяїна, бичачий ціп'як у кишківнику людини. До ще одного виду симбіозу належить конкуренція. Конкуренція може бути внутрішньовидова і міжвидова.
Конкуренція – це тип міжвидових і внутрішньовидових взаємин, за якого популяція або особини у боротьбі за харчування, місце проживання та інші необхідні для життя умови негативно впливають один на одного. Якщо конкуруючі організми належать до одного виду, то взаємовідносини між ними називають внутрішньовидовою конкуренцією. Якщо ж вони належать до різних видів, то взаємовідносини називають міжвидовою конкуренцією. Внутрішньовидова конкуренція – суперництво між особинами одного виду за життєво важливі ресурси. Така конкуренція може зменшувати виживання і плодючість тварин. Приклади конкуренції – взаємне затінення рослин, боротьба за самку, боротьба за територію в територіальних тварин. Є три основні ознаки внутрішньовидової конкуренції. Ресурс, за який особини борються, має бути обмеженим. Конкуруючі особини одного і того ж виду не є рівноцінними. Наприклад, сильний ранній росток може затіняти низькорослий екземпляр, який з'явився раніше. Чим більша щільність популяції, тим сильніша конкуренція. Міжвидова конкуренція – конкуренція між різними видами. За територію – буйвол і лось, за їжу – лисиця, рись і птах-хижак за жертву. Ще одним прикладом симбіозу є хижацтво. Хижацтво – тип відносин між біологічними популяціями, при яких хижак живиться іншими організмами, тобто жертвою. Хижаки не обов'язково вбивають жертву, коли живляться нею. Пропоную вашій увазі біологічний футбол. Співвіднести прояв симбіозу та характер зв'язків, яким він відповідає. Наприклад, лисиця та бабак, підберезник та береза, ялина та сосна, акула та риба причепа, їздець та гусениця, тропічна орхідея та дерева, квітка та запилювач. Дякую за увагу!